Пане Олександре, ви знаєте, у мене е, трошки на, настрій оці дві доби е, покращився. Ну, перше, е, поза, з позавчора на вчора мені наснився чудовий сон, що е, влада Зеленського і сам Зеленський зникли, безслідно зникли.
Так.
Я не хотів прокидатися. І е, розплющую очі, а знову, а знову, а знову в дійсності.
Поему треба писати.
Але, але, бодай була хоча б уві сні. І друге, чому у мене настрій трошки поліпшився, це їдучи до вас а, вдома, а, в ліфті, я тільки вийшов наполовину з ліфту і вимкнулося світло. Тобто я встиг. Господи, як мало треба людині зараз для того, щоб <laughs> був хороший настрій, бодай хоч трохи. Аби сон наснився хороший, дай Боже, щоб він в руку там чи в дві руки. От, і щоб оці ліфти нас не зупиняли в нашому житті і в наших, наших обов'язках, і в наших місіях.
А, справа в часі. Справа в тому часі, який нам відведено, який у нас залишається. Бачите, хвилина. Оця хвилина, <laughs> вона вирішила фактично сьогоднішній день ваш. І наш день сьогодні з нашими глядачами. Тому дуже дякуємо Богу, що є можливість <laughs> з вами спілкуватися. Чи є час у нас в нашій боротьбі, як ви думаєте? Тому що хтось каже, що час грає проти нас, хтось гра-, каже, що навпаки. Е, тому, тому що те, що ми бачимо зараз, що відбувається, в мене таке враження, що а, у нас цього часу вже і немає. Просто його нема. Е, можливо, там за кордоном, в Сполучених Штатах, можливо, час є у них, вони можуть подумати, вони можуть прийняти рішення, поговорити, обдумати, посидіти. У нас цього часу немає, абсолютно, мені так здається.
Я дуже люблю фільми про для мене абсолютно фаворитну особу, жінку, главу держави Єлізавету Першу. Один американський фільм, а другий британський фільм. Так само і хороший фільм про її батька, це Річарда Восьмого. Я, от, там є один момент в всіх цих трьох фільмах, ні, ні, в двох фільмах, ну, в всякому разі, там, де фільм про Річарда Восьмого, коли е, помирав його батько, е, Річард Сьомий, і коли помирав Річард Восьмий, е, людина, яка стояла біля, біля е, ложа помираючого короля, е, сказала таку фразу «It's time». Час.
Тобто все те, що мало, мало звершитися на відході попереднього короля і на приході нового, король помер, а, вітаємо, чи да здравствує <laughs> король. Оце так і в Україні, it's time, it's time. Бо а, те, що є зараз, воно повинно вмерти, воно повинно, воно повинно піти в нікуди, вірніше, ні в куди, а в тюрму або на смертну кару. Я маю на увазі владу, владу в Україні. А, і є тайм. І, і цей тайм, оцей час, він занадто затягнувся. Чи має Україна час? А, знаєте, а, це як, як розцінювати, а, на що? На, на а, упокоєння, на упокорення, та є час, є час. Він, він, він тягнеться від дев'ятнадцятого року, щонайменше. На відродження, на воскресіння тої України, про яку ми хотіли і мріяли, і яку ми хотіли двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року, проголошуючи акт незалежності, всі попередні покоління, чотириста років, які боролися за, за Україну, за свою батьківщину, а цього часу вже майже немає. Отже, а, якого часу ми потребуємо, чи, чи в якому часі, чи що має статися в цьому, в цьому часі? Отже, залежить. Залежить це від тої кількості людей, які хочуть або а, загину України, тут в Україні, тут в Україні людей, або ті, які хочуть відродження і приходу нового, нового чогось нового, то яке, чи тих, які е, Україну врятують. Отже, е, якщо дивитися на те, що відбувається е, останнім часом, оце, знаєте, оце слово «час», та, е, певно, що є провідним і в нашому з вами етері, і, в принципі, в будь-яких діях чи не діях влади, людей тут в Україні, поза Україну час, час. Чи він грає на Україну? Ні, проти України. Однозначно проти України. Бо кожного дня українців стає менше, вони, вони, воно, вони гинуть. Українська нація себе, по суті, вона себе вичерпала в тому плані, що є дуже сумнівною відродження, відродження нації в тих демографічних потребах, які не дадуть цій нації зникнути, передовсім тут в Україні. І що, власне, є фактором ризику в цьому часі? Ну, передовсім, я не втомлююся говорити, найбільшим фактором ризику є серединний ворог. Є кілька цих ворогів. Перший ворог – це Зеленський, його влада. Другий ворог – це а, так звана У Пе Це Ем Пе, Це оте збіговисько внутрішнього ворога, це найбільше, найбільше збіговисько колаборантів продажних, як і попів, так і тих, хто досі туди ходить. В тому числі оці русско-гавкаючі, оці а, посібники і оці лизуни Онуфрія і Гундяєва, і всіх тих попів, які а, не тільки дорослих, вони їх і збили вже з толку, і збили їх з мізків, але я бачу, що в ті а, збіговиська, в ті кубла а, ці батьки водять дітей. Отже, вони закладають отой, а, отой а, ґрунт, а, оті підвалини, підгодовуючи оцього монстра, який називається «Руський мір». І тим, що цих дітей вчать на, по, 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 по русскому язику, чи на русском язикі, на узком, да, на бурятському, чи який він там є. Ну, от, і тим, що вони водять до церкви, це не церква, це секта. Це а, те, що а, крізь очі, крізь вуха, крізь пальці витікає і гадить в Україні крізь пальці ес бе у і всіх органів, які повинні були давним-давно це знищити, це кубло. Значить, які ще вороги? Ну, вороги, натурально вороги. Я вважаю їх, цих людей ворогами. Ті, які а, усвідомлено а, а, плескають в долоні цій владі. Це вороги. Це вороги, які, власне, усвідомлено абсолютно голосували дев'ятнадцятого року і будуть голосувати, якщо прийдеться голосувати за а, оцю владу а, ворогів, владу Зеленського, яка би особа не очолила чи не намагалася очолити цю державу в особі президента і так далі. А фактори ризику, звичайно, це Трамп. Звичайно, це, а, звичайно, це абсолютно неорганізована структура. Мається на увазі не, не в плані організації, організаційно, а в плані неорганізованості, не, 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 недієздатності, по суті, в тому форматі, в якому мало би діяти під час такої масштабної війни. Я маю на увазі Європейський Союз і НАТО, про що я так само неодноразово говорю. Значить, відповідно, що оцей Рамолік Трамп, і ми спостерігаємо за ці качання, за цим маятником з одного боку в інший бік, але в який би бік цей маятник не, не рухнувся, але а, для України це величезні людські, матеріальні, які хочете, збитки. І відповідно, що а, такими факторами ризику є і, і Китай, і от і всі, і всі ці, які а, підгодовують оцього вампіра, який називається Путін.
Фактором ризику, але це вже не фактор ризику, це, це горе, це біда, це, ну, це зло, зло в, в найвищому прояві. Матеріалізоване зло – це, звичайно, Росія. Отже, а що є, що є позитивного чи що є рятівного для України? Дуже мало, дуже мало. Настільки мало, що, власне, оцей тайм, оцей, так мовити, оцей смертний час не для попередньої влади, а для, а для майбутності України, він є дуже, дуже реальний. І тут а, оці ура-патріотичні якісь там дифірамби, от я слухаю ці, даруйте на слові, довбані ефіри і довбаних цих аналітиків, які кричать, що там прилетіло в Росію, там той ен пе зе, там той горить і той горить. Та люди добрі, ну припиніть, ну припиніть, бо не туди летить і не стільки летить. І не може летіти туди, чи стільки, скільки треба, бо Зеленський, він ніколи в світі, ніколи в світі не буде нищити ворога в його кублі, бо цей ворог – це його глядачі, які йому плескали дев'яносто п'ятому кварталу роками, якщо не десятиліттями, роками. Це його близькі рідні, це його кохані москалі, і хто ви хочете, кацапи, як, як хочете їх називаєте. Тому він е, е, нищить, ніби нищить там якісь їхні ці ен пе зе, які, повторюю, у них дофіга, як і цих бензоколонок в Україні. І, звичайно, що, е, е, власне, оці, оцього поняття справедливого, справедливої відповіді на тепер щоденні нищення української інфраструктури і так далі, справедливої відповіді немає. Але її немає цієї справедливої відповіді всередині України. От я слухав, ну просто клас, Андрія Реву, вона була у Фісич Наталки а, позавчора, здається. Андрій, ну просто клас, ну, ну просто молодець. Мало того, що він класний фахівець в системі, як колишній міністр соціального, соціального забезпечення всіх цих а, життєзабезпечуючих систем в Україні, і а, дуже професійна і чесна людина, відверта людина. Він все називав своїми іменами. Я, мені дуже подобалася його ця фраза, як він сказав, коли Зеленський оголосив на всю країну, що починається а, опалювальний сезон. Там, почекай, Рева правильно сказав, говорить, от це благая весть, благая весть має бути з уст Зеленського. Тепер он начальник батареї, начальник цих труб, які прорвали Київ холодний, і оці ТЕЦи порозбивали. Правильно, тому що він вкрав. Зеленський вкрав, вкрав гроші. Та люди добрі, ну, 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 ну скільки разів можна говорити, що їхня рахункова, їхня, сто відсотків їхня рахункова палата, вона ж оприлюднила, скільки Зеленський розтратив, вкрав, чи, я не знаю, там змарнував коштів десятки мільярдів гривень на створення захисних систем для оцих життєзабезпечуючих інфраструктур в системі видобутку газу, в системі електрозабезпечення, теплозабезпечення і так далі, і так далі. Отже, таким чином постає питання, а яка функція оцеї зумисної, шкідливої, ворожої бездіяльності Зеленського? Повторюю, Зеленського, не якихось міністрів, не якоїсь цієї Свириденко, Зеленського. Одна – це занурити Україну в темряву, в холод, виснажити і підмахнути Путіну в тому, щоб реалізувалися, щоб сама, сам нарід, нація, нарід, населення, як хочете тепер називайте те, що лишилося в Україні з людей, вони вже сказали би, та, та фіг з ним, та чорт з ним, аби тільки а, не мерзнути, аби тільки не сидіти в поночі, аби тільки не бомбило, не, не руйнувало наші маєтки, наші, наші будинки, наші квартири, не, не руйнувало, не калічило нас і не вбивало нас. От що робить Зеленський. Він підмахує Путіну. І те, що воно оце там на якійсь нараді кричало, зривало свій, і так, я його називаю захриплий недопалок. Оцей свій захриплий голос, там щось воно зривало, та люди добрі, це показуха. А в підсумку цієї показухи він оголосив цю благую вість. Та Київ сидить голодний, столиця, холодний, вірніше. <laughs> Слава Богу, хоч не голодний. Ну, от, сидить і сидить в темряві, і сидить в, в холоді, не включається отоплення. Добре ж, хоч там погода не дуже, не дуже холодна. Але, отже, стосовно цього часу, немає цього часу, немає. І чим далі, тим цього часу все менше і менше. І може так статися, що, власне, цього часу вже і взагалі і не буде. А що робити, все відомо. Про все це говорилося не один раз. І мені дуже шкода, пане Олександре, дуже шкода, що такі ніби, ніби і не дурні люди, і, і, і розумні, і трошки навіть і сміливі, як, наприклад, Омелян, колишній міністр, він ще й пішов на фронт і, і трошки, так мовити, себе, себе облагородив тим, що він був там в армії, але тепер що він говорить? Так само на прямому каналі.
А він ще й поранений, він ще й поранений.
Ну, ну, ну поранений, ну поранений, ну пора, поранений, да. Так скільки у нас поранених? Ну поранений. На честь йому, честь і хвала. Але язик же в нього не поранений, не поранений. Він був у тої ж саме Наталки Фісич. І от якщо Наталка Фісич відреагувала на Андрія Реву, коли він просто назвав м'яко літературним словом оцього начальника з українським прізвищем, який начальника військової адміністрації Києва, який в дівочості має далеке від українського прізвища, таке саме далеке, як стіна плаче від Софії Київської, І він сказав, що він дурак, то його просто почали зупиняти в етері. А він каже, та це літературне слово, так само, як і срака літературне слово. Читайте Грінченка. А от Омелян, да, повторюю, ви знаєте, в чому, в чому цинізм, в чому фарисейство от людей, які були на фронті, да, які, які поранені, коли вони говорять, да, те, що у людей, у яких там десь там ворухнулося, що, може, влада не така, не те робить, не така, може, очолює цю владу людина підла, а, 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 покидьок. А от Омелян говорить, от те погано, те погано, треба звернутися до президента, щоб а, він зрозумів і навів порядок, щоб дав доручення, щоб організував цю владу. І от настільки протилежним є те, що говорив а, Андрій Рева і говорить Омелян. Андрій Рева сказав знамениту фразу: держави немає, держава зруйнована, немає інститутів держави, немає відповідальності, все пішло прахом. Той на того киває, той на того киває, а президент оголошує, що начався отопительный сезон. Уже сам президент об этом говорить. Єдине, що, як у мене в будинку, пане Олександре, знову ж таки, я все перевожу на, на своє власне, на от це матеріальне, яке я бачу щодень. Вдруге в будинку на Печерську, здавалось би, не де там на Нивках чи в Святошино, прориває е, каналізація этих стоків. У нас огромний підвал. Скільки раз ми зверталися до Кличка і до всієї цієї системи. У нас старі люди з дітьми, з того підвалу можна зробити шикарне бомбосховище, сховище. Не роблять, уже другий раз заливається дерьмом. І звертатися нема куди.
А ви знаєте, що цим займа-, займатися мають, е, місцеві військові адміністрації? Не міська рада, а військова адміністрація.
Правильно, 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 да.
Тобто, е, очіль начальник рай військової адміністрації – це його безпосередній обов'язок.
Але, але Кличко,
А Київська міська рада на це виділяє кошти. І вони готові виділити кошти, але ці не роблять.
правильно, не роблять, да, так от, так от знову ж таки, ті не роблять, а, а, у цих немає компетенції, тому що Зеленський, по суті, обрізав функції а, а, Кличка як голови а, міста і як голови виконавчої влади. І поставив цього з этой дівочої фамілії, яка не українська. І от тепер до кого звертатися? І Рева правильно говорить, немає, немає отої точки дотику, да, яка би вирішила швидко, тим більше, коли йдеться про такі питання, як бомбосховище і так далі. Отже, з маленького, з маленького якогось оцього бомбосховища на рівень всієї держави, на рівень держави, яку очолює Зеленський. Отже, оцей чинник ризику, він є тут, в Україні. І знову ж таки повторюю, мені дуже шкода, дуже шкода, коли трапляється етер, там є кілька людей на прямому, і, по суті, там на еспресо іноді вони з'являються, кілька людей, які, які а, не бояться, Говорити не просто правду, а визначати причини, наслідки і бодай якимось чином людей наводити на думку, а що треба робити. А робити є що і можна робити. І головне, що журналісти їх в таких випадках не зупиняють. А коли відбувається оце, даруйте на слові, оце, оце дрисля, коли починають говорити ніби заслужені люди, але мелять те, що у людей викликають цю шизофренію, ніби, ніби погано, ніби я розумію, що, що це Зеленський, що це влада. А тут знаменита людина достойна каже, що ну, треба звертатися до Зеленського, наведе порядок. І це так само є чинник ризику, тому що а, от зараз останнім часом говорять, що Путін розділяє Україну оцими а, великими нальотами, да, Західну Україну від Східної України. Він нищить Східну Україну, щоб там, по суті, була пустеля, щоб люди не могли жити. Але так само Україну ділять на двоє, на троє, на, на оці шматки а, різного ставлення людей до влади, різного ставлення до оточуючого довкілля, а значить до того, що треба робити, або нічого не можна робити. І хто це робить? Серединні люди, оце так звані оглядачі, оці політики, оці е, е, марафон, а іноді і, і, і підмахують, підмахують їм журналісти на достойних каналах. Отже, якимось чином, не якимось чином, люди добрі, я вкотре говорю, я вкотре це говорю. Як казав великий Гузар, як казав великий Іван Павло Другий, не бійтеся, бо часу немає.
Так в тому і справа, що от ви, ви зачепили цю тему підготовки на, до опалювального сезону і в, безпеки наших генеруючих енерго, скажімо, об'єктів. Дивіться, яка історія почалася після того, ось я так розумію, після тієї ставки, де розбиралися, хто за що відповідає. Зараз ми бачимо справу проти колишнього голови Укренерго, якого почали тягати. Зараз йому на шістдесят діб його посадили з заставою в тринадцять мільйонів гривень. Знайшли справу там вісімнадцятого року. А чи не виглядає це як намагання перекласти якусь відповідальність за незроблену роботу? Але хто цю роботу мав би зробити? Чому зараз тільки, коли у нас уже жовтень, кінець жовтня, вже початок листопада, ми тільки зараз з'ясовуємо, хто за що має відповідати? Як таке можливе взагалі?
А я якось о, теж о, в схожих ситуаціях о, в ваших етерах о, згадував такий термін, який є в медицині, о, відволікаюча терапія. Це коли о, от в даному випадку це якраз той випадок, коли концентруються, власне, на вістрії претензії людей, претензії людей до влади на прізвище Зеленського, отже, треба відволікти їх кимось, чимось або кимось. От, от це той випадок, про який ви сказали. Я от слухав, знову ж таки, етери, і там, ну, такі розумні люди говорили про те, що це якось виглядає ніби політична розправа. Там, там, там смердить політикою. Не стільки, не стільки корупційними, а ознака дуже проста. Якщо йдеться про корупцію, хто повинен цим займатися? Де Бе Ер. А хто цим займається? Поліція і суди. Отже, за одною цією ознакою це є, а, так мовити, розгляд цієї справи, чи порушення кримінальної справи, чи оці всі підозри, вони є не, не за тою функцією, вони не за належним, не за належним органом. Повторю, має бути Де Бе Ер, якщо йдеться про корупційні справи. Отже, йдеться про а, замовлення на а, а, політичну функцію. Для того, щоб зробити це відволікання уваги людей і рознесли це. <laughs> Це ж люди, хто її ставив на посаду? Та на цю посаду без, без, без згоди Єрмака і Зеленського ніхто нікого не поставить. Значить, чия це відповідальність? Ну, вони можуть сказати, ну, помилилися, ну, от ми довіряли людині, а вона там скоїла там, там, і це буде доведено, якісь там корупційні дії чи кримінальні дії і так далі, і так далі. Тобто ми навіть своїх не жаліємо, навіть своїх караємо. Оце така функція. Це дуже примітивні речі, надзвичайно примітивні речі. Але якщо говорити про систему, пане Олександре, якщо говорити про ці, так мовити, життєзабезпечуючі всі ці структури, то це не одне міністерство відповідає, за це відповідає прем'єр-міністр України, бо це комплексне, це комплексне рішення, бо тут задіяні цілий ряд систем, які повинні а, щось побудувати, які повинні щось замовити, які потім повинні це все охороняти і так далі. А значить, йдеться мова про а, кого ще там, а, попереднього прем'єр-міністра Шмигаля, йдеться про, про відповідних віце-прем'єр-міністрів і тих, хто курує ці питання в Верховній Раді як контролюючого органу за діяльністю Кабінету міністрів, так і в адміністрації президента. Тобто вони кинули, вони просто цю людину, це як розмінна оця от монета. От нате вам, нате. Ми, ми повторюємо, ми навіть своїх не, не, не шкодуємо. І все. Чи з цього роя щось вийде? Нічого не вийде. Нічого не вийде. Це нічого не змінить. Бо ми увійшли в систему, повторюю, ми увійшли в систему а, а, повної, повного фактору ризику стосовно життєзабезпечення в зимовий період. І те, що всі наші газовидобувні, по суті, вони всі знищені вже там на Полтавщині. По суті, у нас вже свого газу видобувати ми, ми не в стані. Значить, це все не захищено. Відповідно, що ці всі енергогенеруючі системи і так далі, якщо в Києві дві ТЕЦ, в дві ТЕЦ вгатили в столиці, то що можна говорити про там якісь регіональні системи цих електростанцій чи цих теплогенеруючих систем і так далі. Тому, знову ж таки, те, що сталося з цим е, діятелем, це все, це все фікція, це все показуха, це все, це так звана відволікаюча терапія, це лікування нервів людей, їм кинули оцю от кістку, от ми будемо розглядати, карати, там голову відрубаємо чи що. Це все блеф, це все цинічний блеф.